Не знаю. Е, так, можеш, можеш запускати. Е, будь ласка. Як, коли запустите, скажете, чи вже готово? Готово? Так. Тоді, шановні депутати, всім доброго дня, слава Ісусу Христу. Е, сьогодні ми скликаємо, згідно розпорядження голови, скликається п'ятдесят перша позачергова сесія десятого скликання з, з наступним переліком питань. Перше питання про внесення змін до бюджету, номер рішення тридцять сім п'ятдесят два, внесення зміни у рішення номер тридцять шість сімдесят три, слідуюче про продаж земельної ділянки на торгах права оренду, право оренду село Білоголове, номер рішення тридцять сім п'ятдесят чотири і про внесення змін у рішення про затвердження експертної грошової оцінки та продаж земельної ділянки П П Ростоки та громадянину Шерізі Степану Михайловичу. Шановні депутати, хто за такий порядок денний, прошу підтримати і проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Сьогодні, на сьогоднішній сесії присутні у нас п'ятнадцять-шістнадцять депутатів, тому сесія є повноважною і прошу розпочати нашу сесію.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Отче Василь, прошу молитви.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого.
Мгм.
Користуючись нагодою, хочу подякувати кожному, кожному захиснику і захисниці за можливість працювати тут під мирним небом, а також віддаю свою шану і прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх тих, хто віддав своє життя за незалежність та волю нашої України. Щиро дякую. Так, шановні депутати, переходимо до, безпосередньо до нашої роботи. Також я хочу привітати вас усіх з Днем Державного гімну України. Це гімн сьогодні звучить не тільки в Україні. На жаль, під час повномасштабного вторгнення слова «Слава Україні» і слова нашого гімну звучать по всьому цивілізованому світі. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім країнам цивілізованого світу, європейцям, які нам допомагають, які підставляють свою руку, своє плече і роблять все для того, щоб ми всі разом з вами перемогли нашого ворога. Ну, шановні депутати, колеги, прошу перейти до порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету. Номер рішення тридцять сім п'ятдесят два. Оля Миколаївна, прошу, будь ласка.
Зміни до бюджету стосуються спрямування перевиконання за два місяці. Воно, на жаль, незначне, але в зв'язку з виробничою необхідністю спрямовуємо частину цього перевиконання на видатки. Пропонується збільшити дохідну частину селищного бюджету по загальному фонду на чотириста двадцять сім тисяч. Відповідно, тих чотириста двадцять сім тисяч спрямовується на видатки загального фонду. Безпосередньо на розпорядника селищна рада сто тисяч гривень. На е, пожежну частину п'ятдесят тисяч на предмети і матеріали, то на придбання палива. І на е, інші програми та заходи у сфері охорони здоров'я п'ятдесят тисяч. Це є на одержувача е, Залозецька лікарня на е, обладнання пожежної, е, протипожежної сигналізації. І на розпорядника відділ освіти триста двадцять сім тисяч. Безпосередньо на е, е, дитячі садочки оплата електроенергії десять тисяч, на школи оплата електроенергії сто шістдесят сім тисяч і предмети і матеріали обладнання інвентар сто п'ятдесят тисяч. Це також на е, закупівлю палива. Все.
Шановні депутати, заперечення, зауваження, доповнення немає. Прошу підтримати і проголосувати. Бачинський Борис, Бойко Олег, Мопляк Олександр, Гершин Іван, Дручок Михайло,
За.
За.
Козловський Андрій, Луцик Надія, Макара Андрій, Михальчишин Петро, Місько Оксана, отець Василь Хоміцький, Приймак Андрій, Процик Оксана, Семчишин Володимир, Слотюк Любов, Нога Андрій за.
Щиро дякую. Наступне рішення про внесення зміни, е, перепрошую, про внесення змін у рішення номер тридцять шість сімдесят три від двадцять першого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року за заявою ФОП Петришина С В. Номер рішення тридцять сім п'ятдесят три. Е, написала до нас заяву про відмову. Попередньо ми проголосували під десять відсотків на десять років. Е, попередньо з головою земельної комісії з вами вже обговорили. Прошу змінити в пункті десять років залишити, але змінити під шість відсотків йому, оскільки нормативна грошова оцінка виросла, там мільйон, скільки, Людмила Євгенівна?
Мільйон шістсот.
Мільйон шістсот нормативна грошова оцінка, ну і знову ж таки ми від початку говорили, що бути послідовними. Якщо дали для одних шість відсотків, так і далі будемо давали. А тут же пропозиція від Олега Ігоровича, я її точно підтримую. Зараз е, наш земельник розробляє нову, нову нормативну грошову оцінку по цілій громаді, і ми переглянемо всі рішення, ну і будемо, звісно, підносити нормативну грошову, але знову ж таки будемо підносити для всіх одинаково, для кожного бізнесу одинаково. Тому прошу підтримати і проголосувати, якщо немає заперечень, зауважень. Бачинський Борис, Бойко Олег, Вапляк Олександр, Гершин Іван, Дручок Михайло, Козловський Андрій, Луцик Надія, Макара Андрій, Михальчишин Петро, Місько Оксана, отець Василь Хоміцький, Приймак Андрій, Процик Оксана, Семчишин Володимир, Слотюк Любов, Нога Андрій за.
шістнадцять за.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Щиро дякую. Про продаж на земельних торгах права оренди на земельну ділянку для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту села Білоголове. Номер рішення тридцять сім п'ятдесят чотири. Людмила Євгенівна, будь ласка.
Е, то, е, Це земельна ділянка, то були землі запасу Шнуровські підорії. Просто біля паїв земельна ділянка підорюється, зробили, е, Андрій провів е, ну, зробив документацію відповідно. Площа невелика, там є один гектар нуль тридцять один десять. Е, І в зв'язку з тим, що зробили зміну цільового призначення, раніше нормативна грошова оцінка становила дві тисячі чотириста п'ятнадцять гривень за ту земельну ділянку. Е, зроб- Розробили нову документацію, і то вже є нормативна грошова двадцять одна тисяча гривень. Виносимо на аукціон. Якщо Шнуровський зголоситься, ну, взяти ту ділянку, ту, що він обробляє, то буде він. Якщо хтось інший, то інший.
Так. Добре, бачите, але, до речі, дві тисячі і двадцять тисяч, в десять разів нормативна грошова оцінка.
То за рахунок нормативно-грошової оцінки.
Що продається ділянка
Вона якби була розроблена по всіх населених.
Це буде, до речі, двадцять тисяч, Любомир, це буде стартова ціна лоту.
Ні, стартова ціна лоту буде дванадцять відсотків, ми минулого зараз.
Від, від тих двадцяти тисяч.
Від двадцяти тисяч дванадцять відсотків буде становити дві тисячі шістсот тридцять одна гривня.
Ну, вона точно виросла до п'ятнадцяти-двадцяти тисяч.
Ну, так як
Вже по практиці нашій видно, що аукціони набагато більше приносять коштів. Шановні депутати, прошу підтримати і, про, і проголосувати. Бачинський Борис, Бойко Олег, Вапляк Олександра, Гершин Іван, Дручок Михайло,
За. За.
За.
Козловський Андрій, Луцик Надія, Макара Андрій, Михальчишин Петро, Місько Оксана, отець Василь Хоміцький, Приймак Андрій, Процик Оксана, Семчишин Володимир, Слотюк Любов, Нога Андрій за.
За. За. За. За.
шістнадцять за, рішення прийнято. Слідуюче про внесення змін у рішення номер тридцять чотири дев'яносто один про затвердження експертної грошової оцінки на продаж земельної ділянки П П Ростоки та громадянину Шерізі Степану Михайловичу, номер рішення тридцять сім п'ятдесят п'ять. Людмила Євгенівна, будь ласка.
Е, Ми, раніше в рішенні було вказано, так як була розроблена документація на цілу земельну ділянку на нуль двадцять дев'ять, нуль нуль двадцять три сімдесят вісім, було вказано, що продати земельну ділянку загальною площею. Юристи вимагають, щоб земельна ділянка була розподілена пропорційно до часток. Е, ніби е, громадянин Шеліга викупив сорок п'ять від, відсотків від ста і П П Ростоки е, п'ятдесят п'ять від ста. І в рішенні прописується, що продати земельну ділянку пропорційно до часток у майні. То тільки такі зміни вносяться. Сума продажу і всі інші пункти рішення залишаються так, як були проголосовані.
Шановні депутати, зауваження, заперечення, доповнення немає.
А то Ростоки, то не той Шеліга.
Той ж самий Шеріга.
Той самий. Той, що
Той самий.
Він сам собі, ну я
ми про рибалка, то є приміщення
Ну там рибалка,
розумію, він, він
рибалки.
понятно.
сам собі поділив. Трохи на фірму, трохи собі.
Так. Так.
Ну, але нотаріуси не хочуть підписати договору купівлі-продажу, бо тому що розділено.
Не велика.
Ну, сам собі так зробив вже, як є.
Ну, воно, воно. Ролі не грає, так.
Ні, та для нас немає різниці, все одно цей самий Шерія Степан Михайлович і купить, але юридично мусимо дотриматися букви законодавства. Шановні депутати, прошу підтримати і проголосувати. Бачинський Борис, Бойко Олег, Бапляк Олександра, Гершин Іван, Дручок Михайло, Козловський Андрій, Луцик Надія, Макара Андрій, Михальчишин Петро, Місько Оксана, отець Василь Хоміцький, Приймак Андрій, Процик Оксана, Семчишин Володимир, Слутюк Любов, Нога Андрій за. шістнадцять за, рішення прийнято. Ніхто не бажає в різному виступити, немає жодних питань. Тому, шановні депутати, щиро дякую. Дякую вам, що оперативно сьогодні прийшли. А, до речі, дуже сильно прошу. Дивіться, бачите, додавали на паливо, давали ще додавали на наші Д С Н С, нашу М П О. Я дуже прошу, ми зробимо такі, я скажу, нагадувальники, чи як правильно зробити, розробити, щоб люди розуміли, що, що не можна пити сухої трави, бо, по-перше, це живність травинки, трави, по-друге, це величезні ресурси, щоб потушити. Нещодавно в Ренові горів став, Андрій Петрович бачив, ну це просто катастрофа. Якісь там човна людям погоріли, і лодки, і гребля вся зайнялася, аж місток згорів, цей, що через річку, горіло тут на пів області всі бачили. Хтось кинув, підпалив. Стосовно старих залозів, що також один виїзд, це обходиться в сто літрів, це ж велика техніка, в сто літрів, плюс робочої сили купа залучено до того. Ми тратимо, ну там, зараз ми від весни потратили чуть не півтони солярки на, на, на ті машини. І з нічого, з халатності людей. А мало того, навіть не фінансова сторона.
Зараз заєць, той самий їжачок, воно ж зараз все якраз починає множитися, чи тут на ставі. Просіть населення, я старостам також скажу, але в цілях інформації, бачите десь таке, ну знайдемо, будемо штрафувати однозначно. Знайдемо хто, по самій строгості, кажуть, закону, найдорожче будемо штрафувати і притягувати тих людей до відповідальності. Це вже дійсно не жарти. Багато хто робить це навмисно. Це дійсно величезний ресурс. Один день ми виїжджали три рази.
То є питання до дільничого.
Поки що, поки що не маємо дільничого ще й тому питанню.
Добре, е, цей, е,
Ну, ви бачите, у Кушницькій громаді є такий Льонька, то його вже знає, напевно, ціла область. Він встигає від Почаєва заїхати в кожне село.
І щось підпалити.
Так, він своїми діями підпалює.
паління сухої трави також, так?
Так, однозначно, однозначно.
Інакше як собі сміття спалив, інакше як запалив, пів села горить.
Ні, та просто як починають ще зараз навіть та трава не підсохла, починають як поназгрібають того всього, запалять, та то неможливо чим дихати
Ну.
Так, так.
немає. І, ну,
Ще й в самому центрі палять, тут, от, тут, ну, проблема з тим.
Ще болота почнуть палити, бо так як кожного року палять.
Або може зробити так, ну я не знаю, що правильно. Я знаю, минулого року Кременецька громада так зробила. Вона дозволила на протязі місяця, бо людям забороняй, не забороняй. Тут спрацьовує така практика.
вони, так.
Один фермер е, взяв, засіяв поле і відвів гектар чи два гектари для злодіїв. Бо каже, все одно прийдуть крадуть. І вже не йшли на той гектар його брати. Так само і тут. Забороняєте е, палити, люди все рівно палять. Значить, дозволити там тиждень чи два тижні перед Пасхою люди прибирають, чи в березні то зробити, щоб вони там попалили вже, а далі штрафувати.
Дивіться, зразу, дивіться, отче Василь, зразу даю відповідь шановним депутатам, всім, не можемо ми, тому що закон є прийнятий загальнодержавний. Держава забороняє, мало того, я пам'ятаю, років чотири чи п'ять тому греко-католицька церква віднесла паління трави як до одного з гріхів. Тобто і навіть релігійної сторони заборонила палити, бо тому що помирає дуже багато живності після такого, це перше. Друге, екологічна інспекція має свої приписи, і ми не можемо рішенням сесії чи виконкому надавати пріоритетність чи якісь там дні виділяти для палива трави. Ну, на жаль, ми цього не можемо робити. Так, я розумію, що людям це дорого коштує на гроші, траву спалив на городі, але ще там, як ту траву спалив в пару хвилин, це так, а коли е, листя от зараз зими мокре, понакидали, воно три, три дні тліє там, ну, з тим вже треба реально штрафувати, брати дільничого інспектора і штрафувати. Якщо б людина одна раз заплатила, другий раз би того не робила. Ну, з листя можна зробити компост, ми всі ж розуміємо, кожен має город і можна викинути. Тут теж прирівняти кусок хмизу бараболиня і прирівняти листя це інше. Але в нас подивиться, або вона ж на бараболиня палила, чи він, то давай я підпалю то. А потім починають гіляки палити, а гіляки мокрі, кидають кусок скату.
І той скат ще тліє три тижні. Ну, я пропоную, є бо по закону штрафувати, воно йде на нашу адмінкомісію, значить штрафувати. Бо по-іншому, ми просили дуже багато, ми чотири роки просимо, і гноївки течуть далі, і так. Питають всі нас, кажуть, де ви влада дивитесь, а роблять самі, як є. Тому будемо, будемо штрафувати. Ще раз людей повідомимо, проінформуємо, що за це йде, є адміністративна відповідальність, а в майбутньому будемо штрафувати. Шановні депутати, дякую, бо знаю, що всі спішите, тому нашу сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.